Вітаю, 11 клас. І так, теоретичну частину нашої теми ви подивилися в попередніх двох відео, а зараз ми попрацюємо над завданнями конкретно з нашого підручника. Перший номер 8.5. Треба довести, що функція f від x велике, ось ця, є первісною для функції ось цієї f від x маленьке. Зазвичай первісну позначають великою буквою f від x. Да, можна і g від x, але у вас в підручнику і так частіше всього позначають f велике. Для того, щоб довести, що ця функція є первісною від цієї, ми знаходимо похідну від ось цієї функції. Да, як це ми робили, використовуючи попередню тему. І так, похідна від х в четвертому степені, четвірка виходить вперед, степень х зменшується на одиницю. Похідна від мінус 3х дорівнює мінус 3. І ми бачимо, що f' від x дорівнює f від x. Тому f від x – це первісна для функції f маленьке від x. Друге <clears throat> завдання. Теж треба довести, що ось це в нас первісна для ось цієї функції. Знову знаходимо похідну від f велике від x. Тут у нас стоїть знак помножити. Тобто це буде в нас похідна добутку. Х – це u, косинус х – це v. І так, ми починаємо u штрих v плюс v, u, пробачте, u, v штрих. Похідна від х штрих, похідна від х – це одиниця, одиниця помножити на косинус х – це косинус х. Похідна від косинус х – це мінус синус, плюс х на мінус х буде мінус х синус х. І ми бачимо, що f' велике від х дорівнює нашому f від x. Тому f від x є первісною для функції f від x. В номері 9.1 треба нам вже знайти самостійно первісну для кожної з цих функцій. Для того, щоб навчитися знаходити первісні, ми можемо скористатися таблицею, яка в вашому підручнику розташована на сторінці 80. На сторінці 80 є таблиця первісних або невизначених інтегралів. Давайте я зараз вам її покажу.
Цю таблицю. Да, ось вона у вас в підручнику. І ви будете її користуватися. Да? У вас є перша колонка — це функція, друга колонка — це загальний вигляд первісної. Тобто, якщо у вас функція дорівнює нулю, то її первісна — це c, константа, будь-яке число. І третя колонка — це теж самісіньке, тільки названо не загальний вигляд первісних, а <clears throat> визначений інтеграл від нуля і знак інтеграла. Первісна від одиниці — це х. Не дуже добре видно, тому ви відкриєте самостійно і подивитесь. Тут не дуже добре видно. Але нас цікавить найбільше, <clears throat> давайте я приберу, бо зовсім погано видно. Як знаходити, ну давайте, ось за нашою таблицею, первісна для функції f від x дорівнює одиниця – це х. Ну і плюс c, бо якщо ви знайдете похідну, похідна від x' – це одиниця, похідна від c від будь-якого числа дорівнює нулю. Але ще раз, ось так ми не будемо перевіряти. Я один раз перевірила, показала вам, і більше ми так робити не будемо. В другому завданні у нас функція f від x дорівнює x в сьомому степені, і ми знаходимо первісну. Це в нас третій рядок в нашій табличці. Значить, яке там в нас правило? Щоб знайти первісну до будь-якої степеневої функції, ми повинні до степеня, який степень альфа, додати одиницю і розділити на цей показник, який ми отримали ось тут у нас. Да, так знаходиться первісна для будь-якої степеневої функції. І ось за цим правилом ми до 7 додаємо одиницю, отримуємо восьмий степень і ділимо на цей показник, на 8, ну і плюс c. В третьому завданні також за цією формулою працюємо. Мінус 6 плюс 5, о, мінус 6 плюс 1 дорівнює мінус 5. Ну і ділимо на цей показник, ділимо на мінус 5. Плюс на мінус дає нам мінус. Ну і плюс це не забуваємо, я тут забула. Далі. Первісна від функції косинус х. Теж по табличці дивимось, що це буде синус х плюс c. Да, ось перевірити, похідна від синуса в нас косинус.
Наступний номер 9.7. Також нам треба знайти первісні від функцій. І так, 10 ми просто переписуємо. До дев'ятого степеня додаємо одиницю і отримуємо 10 і ділимо на 10. 10 і 10 скоротили, отримали х десятому плюс c. Друге завдання цього номеру. Ми бачимо функція 5 розділити на косинус квадрат х. В табличку ми дивимось і знаходимо, що в нас є первісна від функції одиниця розділити на косинус квадрат х. І це буде тангенс х. Тому п'ятірку ми не звертаємо зовсім ніякої уваги, просто її переписуємо. А первісна від одиниці розділити на косинус квадрат х – це тангенс х. Ну і плюс c. Наступне завдання. Первісна від функції 14х в шостому степені. Додаємо одиницю, 6 плюс 1 – 7, і ділимо на цей показник на 7. 14 і 7 скорочуємо, отримуємо 2, х в сьомому плюс c. Ну, тут я знову забула плюс c, да, дописуйте, не забувайте. Далі, четверта функція. Мінус 3 плюс 1 мінус 2. Розділити на мінус 2. 6 розділити на мінус 2 буде мінус 3х мінус другому плюс c. В номері 9.11 нам треба знайти невизначений інтеграл. Це те ж самісіньке завдання, що і знайти первісну від функції. А це ми знаходимо невизначений інтеграл від цієї функції. Інтеграл від суми функції дорівнює сумі інтегралів, да, від кожного доданка. І так, інтеграл або первісна від 2. Да, на двійку ми не звертаємо. Що таке двійка? 2 – це помножити на 1. Двійку залишили, що називається, в спокої. А одиницю, первісна від одиниці – це х. Да, тому ще раз, первісна від двійки – це 2х. Тут первісна мінус 3 плюс 1 – це мінус 2, розділити на мінус 2, ну і плюс c. Тут тільки можна змінити запис, плюс на мінус дає нам мінус, ну я тут х мінус другому степені записала в знаменнику. Ну і плюс c не забуваємо. <clears throat> Далі. Невизначений інтеграл від 3 синус х мінус 4 косинус х. Ну тут же я записала вам ось в такому вигляді. Трійку винесла вперед перед знаком інтегралу, тобто Константу ви просто на неї не звертаєте уваги, приєднуєте потім до первісної. А будете знаходити інтеграл або первісну від синуса х. Знову четверка виходить вперед перед знаком інтегралу. І ми будемо знаходити інтеграл або первісну від косинуса х. Інтеграл або первісна від синуса – це в нас <clears throat> мінус косинус, тому буде 3 помножити на мінус косинус, буде мінус 3 косинус х. Далі. Інтеграл або первісна від косинус х – це синус х. Мінус 4 помножити на синус – це мінус 4 синус х. Ну і плюс c. Теж самісіньке записано. В номері 9.15 нам треба знайти первісну функцію одиниця розділити на косинус квадрат х, яка проходить через точку М з координатами 3π на 4 мінус 2. І так, знаходимо спочатку первісну від цієї функції. Це таблична функція, тому первісна від одиниці на косинус квадрат – це тангенс х, ну і плюс c. Тепер наша задача знайти ось це або первісних, їх певна кількість для ось цієї функції. <clears throat> Вони будуть відрізнятися тільки константою. Знаємо, що похідна від константи – це 0. Да? Тому, ще раз, цих первісних дуже велика кількість, нескінченна кількість. Але тільки одна первісна, графік первісної буде проходити через точку М з оцими координатами. І нам треба знайти вигляд цієї первісної, тобто знайти це конкретне число c. Для цього ми в нашу первісну замість х підставляємо 3π на 4, да, бо у точки ми знаємо є координати х і y. А y, да, або f від x, да, це оце значення. Тому ми замість f від x підставляємо значення y мінус 2, замість х підставляємо 3π на 4. Далі скористуємося формулою зведення, запишемо 3π на 4 як π мінус π на 4. Π мінус π на 4 попадаємо в другу чверть, в другій чверті тангенс від'ємний поставили мінус. Віднімаємо від π, тому функція не змінюється на кофункцію, так і залишається тангенсом, π відкидаємо, π на 4 плюс c. Це ми скористалися формулою зведення.
Тепер по таблиці дивимось тангенс пі на 4 або тангенс 45 градусів. Це в нас <clears throat> одиниця. Ну і буде в нас мінус 2 дорівнює мінус 1. Ще раз, тангенс пі на 4 1, ну і ось це мінус, мінус 1 плюс c. Тепер, щоб знайти c, ми мінус одиницю переносимо туди з плюсом до мінус двійки. Мінус 2 плюс 1 дорівнює мінус 1. І загальний вигляд нашої первісної f від x – це тангенс x мінус 1. Друге завдання цього номеру. Треба знайти первісну для функції одиниця розділити на х п'ятому степені, яка проходить через точку m з координатами 1, 0. Спочатку <clears throat> краще записати в нашу функцію як х мінус п'ятому степені. І тепер знаходимо загальний вигляд первісної. Мінус 5 плюс 1 – це буде мінус 4, ну і розділити на мінус 4. Плюс на мінус дав нам мінус, поставили перед дробом. Х мінус четвертому степені відправляємо вже з додатнім показником в знаменник. В знаменнику буде в нас х в четвертому степені. І тепер знову в нашу первісну підставляємо замість х, підставляємо одиницю, замість f від x підставляємо значення y. І обчислюємо. Одиниця в четвертому степені – це одиниця, 4 помножити на 1 – 4. І ми ось цю мінус 1 четверту переносимо туди зі знаком плюс. І отримали, що це дорівнює 1 четверта. Тому загальний вигляд первісної буде мінус одиниця розділити на 4х в четвертому плюс 1 четверта. Номер 9.17 беремо на наступному уроці. На найкраще всім!